Місто, добрий вечір, місто Кривий Ріг, Криворіжці. Дивимося з вами на безпеку на 4-5 січня. Дивимося загроза ракетна або шахедна і чи є загроза мирним людям. Кривий Ріг, південь. Дивимося південну частину, вже сльози людям випадають. Південь, Кривий Ріг, південь. Так, дивіться, південь, у вас є ракетна загроза на якийсь об'єкт інфраструктурний і є загроза фізичних ушкоджень людям, які там працюють. Буде працювати ППО, звісно, потім шахеди десь на окраїнах міста будуть залітати, але південь дуже уважно по ракетам на якийсь об'єкт. Є загроза людям, тим, хто там працює, хто поряд з цим об'єктом, ви ж там самі знаєте краще, то будьте дуже обачні. Кривий Ріг, захід, західна частина, 4-5 січня. Дивіться, у вас працює ППО теж по ракетах. По ракетах, західна частина. Ну, це таке, як прольотом показує, знаєте, не на західну частину міста воно буде. Але збивати будуть над вами, будьте обачні. Або на межі вашої західної частини міста. Ось так. Якось так воно. Ну, ціль, похоже, що не ви. У вас там гарний захист показує. Так, Кривий Ріг, північ. Дивимося, північна частина. Що загрожує мирним людям, чи загроза ракет або шахедів? 4-5 січня.
Так, північ, у вас прильот пада, пада шахедний прильот, і ракети падають, будуть летіти, які будуть збивати. Північ, найтяжчі карти у вас на ці дві доби. Будьте уважні, люди в сльозах, це, ну, погано, це завжди погано. Прильот пада. Так, схід дивимося. Кривий Ріг, схід, східна частина міста. Кривий Ріг, схід. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Це прямо атака таке буде на місто, на всі частини трохи зачепить. Є загроза фізичних ушкоджень людям, є робота ППО, дуже гарний захист, захищають якийсь інфраструктурний об'єкт, але є загроза від шахедів, є загроза людям, фізичних ушкоджень є загроза. Будьте обачні. І от вам і шахеди, і ракети падають. Кривий Ріг. Так, дивимося. Криворіжський район. Криворіжський район. От знаєте, у вас показує, що летіти буде, мабуть, на місто. Тобто нема цілі у них там в районі. Летіти буде на місто. Буде працювати ППО, є загроза від уламків. Але чомусь вона пада пуста людям. Загроза. Ну, це добре. Це добре, значить, вони не нашкодять. Бережіть себе, своїх близьких.
Хочу вам декілька слів сказати, що запоріжці читають молитву затримання, на затримання ворога, бо у них один з найтяжчих напрямків, їх декілька в нашій країні цих напрямків, але чомусь, ну, фонять ці дуже сильно. І ми читаємо разом з ними, я читаю там довше і більше, і своє. Вони читають так, як у кого є можливість цю молитву затримання. Вона велика, така довгенька, вона є в інтернеті на українській мові. І долучайтесь, якщо у вас є якась хвилинка лишня, в ідеалі її читати треба, ну, по правилам її читають 40 днів, 9 разів вранці, 9 разів ввечері. Але хоча б її читати по 3 рази вранці, ввечері 9 днів, можна періодами. 9 почитали, зробили перерву, 9 ще, якщо є час. І читайте на свій район, да, на Криворіжський район, читайте на область, на Дніпропетровську область. І якщо чим більше людей долучиться до цього, морок згине, ну він згине і так, але треба підтримка, треба захист хлопцям. Читайте за наших воїнів, будь ласка, молитву Архангела Михаїла. Я давала її, захисна молитва. Ви можете читати на свій будинок, на себе, ви можете читати на людину, яка знаходиться, да, десь чи їде десь в якійсь важкій дорозі. І читайте, будь ласка, її на хлопців, на захисників. Це дуже-дуже сильний захист. Вона дуже-дуже оберіга, і Архангел Михаїл один з найсильніших захисників воїнів, наймогутніших. І він оберіга і допомога. Бережіть себе, своїх близьких, долучайтесь і читайте цю молитву хоча б кілька днів. Все буде добре і перемога буде за нами, бо ми на світлі добра. На стороні добра ми світлі люди. Побачимо з вами 5 січня і подивимося, що нас чекає далі.